Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті не тільки поговоримо прямо зараз з Олександром Коваленком. Мої вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Раді вас бачити, пане Олександре. Слухайте, давайте до кінця вже розберемося з цим Вагнером, бо якісь чутки є, я хочу зрозуміти, що відбувається. Слухайте, Бут всплив. Пам'ятаєте того, якого обміняли на баскетболістку американську, яка <laughs> полюбляла розслаблятися. Слухайте, що мені цікаво, зацікавило, кажуть, що він буде, ну, претендує на посаду очолення от цього Вагнера. Що там зараз з контингентом Білорусі? Що з ним відбувається? І слухайте, і цікаво, чи дійсно, а хто буде очолювати цю всю історію? Бо я так розумію, там, ну, в Африці це ж були якісь особисті домовленості, чи як, от, хто там буде ось на себе брати ось цю керування цієї всієї історії? Вони ж не будуть...
Ну, те, що Бут там має якісь наміри бути керівником ПВК «Вагнер», у мене щодо цього є сумніви, тому що ПВК «Вагнер» все ж таки у питаннях командування, тобто функціонерів, воно достатньо таке закрите, туди сторонніх не допускають.
Ага.
Питання, а який стосунок взагалі має бути до ПВК «Вагнер»? Ну от у той час, коли відбувався процес створення ПВК «Вагнер», який до нього мав так.
Є логіка. Пане Олександре, є логіка. Є логіка. От яке відношення Оленівод має відношення до Міністерства оборони Російської Федерації?
Ну так, дійсно. Ну, тут таке можливо, але ПВК «Вагнер» все ж таки це закрита така структура для сторонніх. І якщо говорити, хто буде після Пригожина, то зараз саме на російських майданчиках відповідного формату розповсюджується інформація, що це може бути Антон Єлізаров,
Так точно.
позивний «Лотос». Це один з командирів саме ПВК «Вагнер» з вищої їх ланки, який згідно за структурою та згідно за загальними розпорядженнями має бути саме командиром самої усієї цієї приватної військової компанії. Якщо це дійсно так, ну, отже, дуже скоро ми, ну, зараз вже поховали Пригожина, Отже, ми повинні почути, хто дійсно зараз буде представником цієї групи.
Угу.
А що ж до Білорусі, то по Білорусі в них зменшується табір, який знаходиться біля селища Ціль. Ну, то його збільшують, то його зменшують. Отже, все це вказує на те, що сам процес вивезення вагнерівців в Білорусь, його призупинено, цей процес, як мінімум, бо табір був збудований на 8 тисяч особового складу, а потім його почали навіть збільшувати. Тобто вони там навіть до 10 тисяч намагалися збільшити загальну кількість в присутності особового складу, хоча пікове значення було трохи більше, ніж 5 тисяч за весь цей час, за весь цей період.
Угу.
Отже, можливо, якась частина залишиться на території Білорусі, але це вже, як ми розуміємо, ніяк не буде не 10 тисяч, не 8 тисяч, та, мабуть, і 5 тисяч також не буде. Отже, зменшення відбувається. Чому це відбувається? Як на мене, це ще тому, що вже зараз вагнерівці починають підписувати контракти з Міністерством оборони.
Угу.
Вони вже переходять під патронат Міністерства оборони Російської Федерації. Отже, не встигли ноги у Пригожина охолонути, а як вагнерівці почали підписувати контракти з тим, проти кого Пригожин безпосередньо воював на політичній арені. Ну, це так показово достатньо.
Угу. Слухайте, ну а в Африці хто буде оце? Я до чого?
Вагнерівці?
Дивіться, вагнерівці, ага, нікуди не зникають.
Ну, а хто ж? Ну, дійсно, там зараз все контролюють вагнерівці, якщо будуть виводити з Африки і заводити когось іншого?
Почекайте, а хто? А хто це такі, якщо балакучі вуса Піскова <laughs> сказали, що де-факто, де юре Вагнера немає? Я взагалі не розумію. Мені цікаво, ну там ж є якісь лідери африканські, вони з кимось домовлялися, а тут їм вусатий дядько <laughs> каже, що немає тих, з ким ви домовлялися. Отут мені цікаво. Я так розумію, що вони ж не Вагнер виконував роботу і брудну, і всяку, і вони ж не викинуть їх в нікуди. Або замінять ким.
Ні.
Ні.
Та вони так там і залишаться. Вони так там і будуть залишатися. Ну, а як раніше вони також були поза законом, а отримували мільярди з російського бюджету. Ну, слухайте, ну це Росія, країна парадоксів.
Ага.
Там все, що завгодно можливо.
Ну так.
Тому вагнерівці там залишаються. Це саме їх функціонал. Більш того, вони можуть навіть і розширити зараз свою присутність, бо ми ж бачимо, що представники Нігера, вони в Малі домовлялися щодо забезпечення їм охорони з боку саме ПВК «Вагнер».
Угу.
І домовленості були на позитиві, тобто вони були схвалені. Ну, я навіть не виключаючи, що частково вагнерівці з Білорусі вони будуть відправлені і в напрямку Нігера також.
Угу.
Хоча, ну, навіщо це треба з іншого боку, тому що на території Російської Федерації більш ніж 25 тисяч бувших та діючих вагнерівців, найманців, і тут можна набрати відповідні підрозділи, там що потрібна велика кількість чи що.
Угу.
Але знову ж таки, новий плацдарм Нігер, і вони також туди будуть відправлятися. Тому ніяких змін, окрім того, що їх будуть намагатися інтегрувати в Збройні Сили Російської Федерації.
Угу. Зрозумів. Слухайте, там Псков палає. Є там інформація, що 4 іли постраждали, а цей Соловйов у себе жаліється, верещить. Слухайте, Литва каже, що дрони летіли з Литвою, Литву пора бомбити, каже. Слухайте, що дійсно з Литви могли летіти дрони?
Та ні, ну смішно.
Це смішно.
Бо, ну, скажімо так, звинувачувати у цьому випадку Україну, ну, якось незручно. Бо Псков за 700 кілометрів від України, і тут питання виникає, як це 700 кілометрів летіли ці дрони?
Ага, ось чому.
Їх не зупинило жодне протиповітряна оборона. Як це сталося? А, ну, давайте звинуватимо у цьому Естонію, Литву, Латвію, мовляв, ось країни Балтії.
Аеродром.
А, ну, і дуже, дуже легко у цьому випадку навіть виправдатись. Отже, знищені літаки на аеродромі потрібна адекватна, як там вони люблять це говорити, зеркальна відповідь. Отже, але з іншого боку, це країни НАТО. Тому вони можуть розіграти ось такий варіант, що це НАТО нас провокує, але ми не піддаємось на провокації.
Угу.
Тому ось шах і мат Північно-Атлантичний альянс.
Угу.
Ми знову вас обіграли. Ми не піддались на вашу провокацію. Щоб ви задіяли свою п'яту статтю колективної безпеки, то розв'язали Третю світову війну, в якій, звісно ж, російська армія перемогла, бо в неї є ядерна зброя, і вони нанесли удари одразу по центрам прийняття рішень. Но Росія на це не піде. Ну і таким чином можна буде нивелювати ось цю чергову ганебну таку поразку російської протиповітряної оборони.
Ага.
Ну і, звісно ж, загальну ганьбу, репутаційну ганьбу від того, що навіть такий аеродром, який знаходиться за 700 кілометрів від кордону з Україною, навіть там небезпечно зараз для російських літаків.
Угу.
Хоча, знову ж таки, а чому саме з України? Україна дійсно офіційно не визнавала, що ми маємо до цього якийсь стосунок. Чому Так багато саме акцентів на Україні, це не ми.
Помста Пригожина, я пам'ятаю, всі чекають. Всі чекають.
Так, а мабуть, це внутрішній конфлікт. Чому ніхто не думає, що це може бути внутрішній конфлікт?
Угу.
Чому ніхто не думає, що це дійсно може діяти якісь диверсійно-розвідувальні групи ПВК «Вагнер» по території Російської Федерації, там мститися саме Міністерство оборони Росії?
Угу.
Ну, ніхто про це чомусь не каже, бо, до речі, саме диверсійно-розвідувальний функціонал – це саме той функціонал, який і найкраще виконують саме ПВК «Вагнер». Не військова операція, а диверсійна, якась гібридна. Тому хай розглядають такий варіант.
Ну, дійсно, може бути, може бути. Слухайте, а знаєте, що ще цікаво? От ви кажете, а вони, все, я от не розумію, що, ну, мабуть, наступного тижня це почнеться, от ближче вже до вересня, до самого. От навіщо? Вони ж вже перемогли. Там вони закидають наративчик такий цікавий, що вони кажуть? А вони кажуть, що ось оцю війну з НАТО вони вже перемогли. Отак, щоб ви зрозуміли. Як це вони позиціонують в себе? От слухайте, вони кажуть, що Польщу і Латвію, от, чи Литву, чи Латвію, чи когось там, ну, з цим коридором туди. І ось вони, НАТО не хоче їм допомагати і захищати, бо вони злякалися Російську Федерацію і готові, а от звідси ж оцей от наратив, що давайте частково приймайте Україну в НАТО, і звідси оцей наратив, що вони не хочуть віддавати ті території, і готові, як вони це кажуть, і дають поради Залужному, що давай зосереджуйте сили ЗСУ на південному напрямку. А що таке зосередити сили? Це ж звідки взяти і зосередити? Тобто, ну а звідки? Ну, зі сходу, мабуть, з півночі. Ну, тобто така ситуація. Як вам оця вся історія і цей наративчик? Ось цей? Я вам кажу, це наступний тиждень буде номер. Перемога вже відбулася, щоб ви зрозуміли. Вони НАТО <laughs> перемогли вже. Розумієте? Все. Пішли торги.
Ну, якщо досягнуто усі цілі так званої СВО, то, мабуть, треба вже і війська відводити, так?
Угу.
Ну, навіщо вони там потрібні? З Запорізької, Херсонської, Луганської, Донецької області, з тимчасово окупованого півострова Крим. Ну, скажу так, потрохи дійсно з'являються якісь такі моменти, які говорять про те, що, ну, нібито цілі або досягнуті, або трошки змінені, або вони вже досягли своїх цілей в якоїсь іншій інтерпретації.
Угу. Лукаш вже досяг.
Ну, тому дуже цікаві такі інформаційні хвилі. Це експеримент. Це такі собі експерименти саме з варіаціями, які в майбутньому можуть бути використані саме для пояснення чергових жестів доброї волі.
Угу.
Ну, отже, у цьому я бачу такий собі натяк на те, що так, жести доброї волі готуються. Коли саме вони відбудуться?
Готуються.
Ну, я думаю, що все це залежить від нашого наступу, в тому числі і на півдні, але без усіх цих ефемерних перетягань ресурсу, передислокації, підсилення якогось напрямку.
Угу.
В нас все за планом йде, в нас все прораховано. Ось саме який у нас розрахунок, це на кожен плацдарм є свої сили або обороні, або контратакуючі, або наступаючі, або сили, які повинні діяти на упередження якихось загроз.
Угу.
Тобто план сформований, ми згідно з ним йдемо до своєї мети. А щодо росіян, ну, росіяни готують вже не якісь там свої плани, вони готують виправдання, а чому сталося саме так. І це добре.
І ми ще поговоримо про це. Це дійсно так, бо ну, така легка істерика пішла у них у медіапросторі. Щось я відчуваю, щось відбувається на фронті. Дійсно, і вони, ми ще про це поговоримо. Слухайте, наостанок з наративами вже розберемося з цими. Слухайте, ось ця історія, вони також починають казати: ну слухайте, ну все, важкого озброєння вже Україні, ну, от в тій кількості що ж не надають і вже й надавати не будуть, ну то все вже, да, до фіналу все йде. Слухайте, що дійсно ви як експерт спостерігаєте зниження, я не знаю, обсягів постачання важкої західної зброї, артилерії, там оці всіх БТРів?
Ну, скажу так, декілька пакетів дійсно переважно було зроблено акцент в відкритому форматі, саме по відкритим позиціям, було зроблено акцент на постачання ракетної зброї, вже систем розмінування, звісно ж, та інших деяких позицій.
Угу, є таке.
І танки або ББМ, вони там не були присутні в тій кількості, в якій були присутні раніше. Це правда. Але з іншого боку, ми почали отримувати більше номенклатури іншого формату. Це відбувалося протягом 2022 року. Пакет від пакету відрізнявся. Незмінна яка позиція в пакетах? Це боєприпаси.
Припаси, так.
Боєприпаси там 155-го калібру, 105-го калібру, реактивні снаряди для Хаймарс М142, М270.
Угу.
І фактично ось це є такою собі стабільною позицією. Потім доповнювали ті чи інші модифікації техніки. То були страйкери, то були М2А2 Бредлі, інші постачалися засоби, мардери і так далі, і таке інше.
Угу.
Тому загально треба говорити про те, що пакет від пакету відрізняється за кількістю тої чи іншої номенклатури озброєння.
Угу.
В пакеті може і не бути ані танків, в пакеті може ані бути, ну, відкриті, знову ж таки, по відкритим позиціям, ані ББМ, але це не означає, що їх нам не постачають.
Угу.
А все відбувається, ну, скажімо так, все відбувається загально з тими потребами, які є на сьогодні нагальні.
Угу.
Дійсно, у нас потреби максимальні, нам треба все і завжди, і ще більше. Але нещодавно, ну, були постачання CV-90 від Швеції, БМП.
Угу.
До того були постачання М2А2 Бредлі. Зараз ми бачимо вже польський Барсук у нас в зоні бойових дій. Отже, треба слідкувати не тільки за тим, що передають США, а й що передають інші наші партнери, які свої модифікації.
Угу. Ага. Зрозумів.
У той час, як США не передали у пакеті, наприклад, нам якийсь ББМ, а передала Швеція або передала Польща. Тобто вони взаємозамінюють один одного. І тому я не можу сказати, що є якісь негативні зміни з постачання Україні зброї.
Угу. Ну, слухайте, і мені здається, що дуже важлива інформація, я вчора почув, що, слухайте, а не так багато вони техніки нашої підбили під час контрнаступу. Там, слухайте, всього, я так розумію, ну, повністю там 5 цих леопардів і ще 10, я так розумію, вони їх там налагодять через деякий час і буде ремонт, там, тобто вони підлягають ремонту. Тобто, я так розумію, не в товарній кількості, воно, слухайте, якщо Конашенкова слухати, то там вже по третьому кругу все знищили. Тому і питаю, от наративчики, вони ж виходячи з втрат з наших, наративчики дають, ну, слухайте, і дійсно, ну, думаю, ого, то такі втрати в нас, а ніхто нічого не дає, воно ж все закінчується, а потім виявляється всього. А чому, слухайте, що так, що в них птурів немає, чому? Що, в чому така? Чи у нас така тактика, що так, ну, вони неефективно працюють з танком? У них же ж також є ці всі птури, шмури, я військових слухав. А що ж так?
Ну так, дійсно, і артилерійська підтримка достатньо в них серйозна, і мінні поля були, а тут виходить тільки 5 леопардів повністю знищено.
Угу. Угу.
Ну, не підлягають відновленню, точніше так сказати.
Угу.
Але росіяни їх показували зі всіх боків, з різних ракурсів, скільки тільки можливо разів.
Слухайте.
І виглядало так, що, ну, там 100 500 цих танків було знищено.
Угу, угу.
Але якщо розібратися по геолокації, по іншим моментам, то дійсно вони намагалися з декількох одиниць зробити якийсь такий епічне фіаско з боку Сил оборони України і епічну перемогу з боку російських окупаційних військ.
Епік.
Ну, деякі навіть намагалися евакуювати для того, щоб демонструвати як трофей. Ну, знову ж таки, і що? А скільки в нас ваших трофеїв знаходиться?
Угу.
Вони щось про це мовчать.
Отже, дійсно, втрати мінімальні. Але головне те, що навіть те, що було втрачено, воно врятувало життя. Тому що ці танки, ці ББМ навіть і інша техніка, яка використовувалась, вона саме має одну з найсучасніших бронювань, і це дозволило врятувати життя екіпажів, десанту і так далі, і таке інше.
Угу.
Тому мінімальні втрати саме завдяки втратам цієї техніки. Але і втрати цієї техніки, вони, ну, достатньо такі зрозумілі, не якісь завищені під час настільки складної військової операції наступального характеру.
Угу. Ну, їм, слухайте, вони налякані. Я розумію. От давайте, у нас є відео, подивимось. Ну, слухайте, ну це дійсно налякані люди можуть таке казати. Давайте подивимось, там Соловйов, я не пам'ятаю, як його тут військового другого.
Раз слышу это предложение. То есть вот реально сейчас Работино идеальное, просто идеальное место для применения тактического ядерного оружия.
Идеально. Они там все в кучу собрались. Идеальное просто. И на этом наступательная группировка накрылась медным тазом. Дальше вообще идеальная ситуация, потому что в этой ситуации полное отсутствие резервов противника. И даже теми силами, которые есть, мы вполне в состоянии пройти вперед и очень неплохо, освободив и Запорожскую, а может быть даже Днепропетровскую область, и создать полную угрозу той группировке, которая воюет на Донецке, окружение и разгром. И если уже брать еще совместно с Купянском, то практически это блок.
Да. И главное, это настолько сохраняет жизни наших бойцов и решает все проблемы.
100%.
Слухайте, проблем там багато. Що там за ситуація сталася, що вони не слухайте, вони не бачать вирішення, окрім тільки ядерної зброї. Так розумію, конвенціальна зброя там вже безсила, ну, якщо оці дві голови про це розмовляють. Що там відбувається? Чи дійсно таке можливо?
Ну, проблема в першу чергу в Гурульові. І йому треба її вирішувати, вступаючи в клуб анонімних алкоголіків.
Гурульов.
Загально то використання тактичної ядерної зброї по Роботину, ну, Роботине – це дійсно опорний пункт був у російських окупантів на межі першої та другої лінії оборони. Але найголовніше, нема там ніякого скупчення наших військ взагалі.
Нема.
А там просто це невеличке село, це по-перше. Воно майже повністю все зруйновано. Там знаходиться невелика кількість наших підрозділів, які саме контролюють позиції в Роботино та біля Роботино. Саме для контролю.
Угу.
І це не якась дивізія, це навіть не батальйонна тактична група. А це фактично, знову ж таки, невелика кількість з невеликою кількістю техніки для вогневої підтримки.
Ого.
Нанесення тактичного ядерного удару по Роботину – це, ну я скажу так, це пік непрофесіоналізму, який демонструє саме Гурульов. Про Соловйова я не кажу, бо Соловйов, ну це просто говоряща голова, це пропагандист.
Ну так. І кокаїн.
Він там маячню якусь ретранслює 24/7, але Гурульов – це все ж таки генерал. Він все ж таки має який-не-який, а навіть бойовий досвід, ну там в Сирії, наприклад, був, умовно кажучи. Тобто він повинен розуміти, що взагалі використання тактичної ядерної зброї це вже було неефективно та недоцільно наприкінці 70-х.
Угу.
Тому що вже наприкінці 70-х наступальні будь-які дії, згідно з новими доктринами та новою тактикою ведення війни, вони відбувалися невеликими групами.
Угу.
Це в Радянському Союзі ще любили влаштовувати ці показові навчання Захід, наприклад, коли збирають там десятки тисяч і йдуть однією колоною або шеренгою, або по полю танками, ББМ, все це стріляє, все так виглядає епічно, але насправді це не дієво і нелогічно, нераціонально.
Угу. Панорами. Угу.
Це вже минуле сторіччя було вже на той час. Епоха Другої світової війни закінчилась, але Радянський Союз ще в неї залишився. Тим не менш, зараз відбувається саме процес ще більш сучасної війни. І використання невеликих мобільних штурмових груп – це і є основний елемент цієї війни. І для того, щоб вбити 10, 15, 20 особового складу на 2-3 ББМ або бронеавтомобілях, хай навіть з одним танком, за рахунок ядерного удару, хай тактичної ядерної зброї, ну, знаєте, як це називається?
Угу. Угу.
Шизофренія.
Шизофренія, дійсно, слухайте. Ну і наслідки. І наслідки, ніхто не знає, які будуть наслідки <laughs> після цього. Ну, чи будуть вони взагалі, ніхто не знає, але з того, що ми чули від наших західних партнерів, то, ну, я не знаю, не ліквідна і неадекватна ціна. Вдарити по трьом людям ядерною тактичною зброєю і втратити <laughs> всю свою угрупування у Криму, наприклад, за 1,5 години. Отак <laughs> раз, і там нікого вже, нічого вже не буде. Слухайте, наступна історія, яка мене також здивувала. Резніков, пан Резніков, ну, з добрими новинами. Що він каже? Каже, що під Куп'янськом росіяни можуть потрапити у котел. А це як?
Я не знаю, що мав на увазі пан Резніков, кажучи про котел під Куп'янськом, про що саме йдеться.
Ага.
Не маю жодного навіть, ну, припущення.
<laughs>
Скажу так, ну там ситуація така, що росіяни намагаються йти в наступ.
Ага.
Дійсно, вони намагаються йти в наступ, але передумов до... Ну, що таке котел? Котел – це оточення.
Так.
Це оточення.
От як?
Оточення кого та чого? Великої групи чи невеликої групи? Оточити невелику групу, ну так, там є деякі локації, де якщо Сили оборони України прийдуть в свій контрнаступ, то можливо оточити, але це невеликі групи будуть по кількості, чи якась невелика територія, де можна дійсно охопити і оточити підрозділи російських окупаційних військ. Я не знаю, що мав на увазі пан Резніков, а мабуть, він знає щось більше, аніж я.
Угу. Угу. Цікаво, ну будемо чекати. Слухайте, і баржі, вони там баржі топлять біля мосту. Я перед цим побачив підводний дрон «Марічка», по-моєму, якщо я не помиляюсь, така страшна історія на вилі. Я уявляю, які там вибухівки може бути всередині. Цікаво, як вона працює, от як вона орієнтується. Ну, то окреме питання, колись поговоримо. Слухайте, і вони ці баржі, це проти підводних дронів, я так розумію, топлять, чи ні?
Ну, переважно так. Бо проти надводних вони використовують бонові загородження.
Допоможуть?
Але якщо баржа, вона сторчить над водою, то вона також переводжає шлях для надводного дрону.
Угу.
Але з огляду того, яка там глибина, то я думаю, що, скоріш за все, це в першу чергу саме для підводних дронів ось таке блокування можливості непомітно якось підкрастись до Кримського мосту та і щось там зробити.
Слухайте, і допоможуть їм ці баржі? Баржі.
Їх можна обійти.
Ага.
Їх можна обійти, маючи високоякісний сонар, маючи ось, орієнтуючись саме в підводному стані, їх можна обійти.
Все.
Вони не надають якоїсь 100% гарантії. Так, вони є загородженням, так, їх треба там оминати, але це не є якась 100% гарантія.
Угу. Угу. Ну і супер. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашої сьогоднішньої бесіди і до наступної зустрічі.
Дякую вам, слава Україні!
Героям слава! А нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.